Записую ще одне відео, сподіваюся, що воно вже на цю тему останнє. Отже, познімав я рюкзаки е, туристичні великих об'ємів, відповідно від п'ятдесяти літрів до ста, тобто п'ятдесят літрів, шістдесят, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят п'ять і сто літрів. Від фірми Pinguin, називаються Explorer. Дуже круті. Зараз от сиджу, трішечки відпочиваю, бо інформації стільки просто неймовірно. Можете подивитись на цей шедевр в повному відео. Воно вже на моєму каналі на YouTube. Переходьте, дивіться. А посилання, якщо це YouTube ви зараз дивитесь, так, бо я їх також в Instagram закину і також в TikTok. Якщо це YouTube, то посилання буде внизу. Можете натиснути і подивитися повну версію е, огляду на ці чудові рюкзачки. Pinguin Explorer дуже круті речі, взагалі, ну, максимально. Тобто вони так продумані, все відкривається, дуже багато кишень, дуже багато кріплень. Вхід в основний об'єм рюкзака в нас, відповідно, з чотирьох сторін, тобто знизу, зверху і з боків, з однієї та іншої сторони. Все продумано максимально. Можна зачепити е, намет, каремат або будь-що таке от об'ємне, так, можна зачепити ось тут стропами, вони ремінцями. Так, стропи ремінці, вони відповідно на фастексах. Неймовірно, просто неймовірно. Всюди різні бретельки з усіх сторін. Клапан, верхній клапан рюкзака, він відстібається, і його можна використовувати окремо як сумку. Уявіть собі просто, ну, придбати рюкзак, а тут ще й якась сумка є бонусом. Також тут є, шановні мої, рейнкавер в наборі. Витягаю. Фірма Pinguin написано. Не знаю, чи видно, чи не видно, але в будь-якому разі витягнули, накрили заплічник, гопс. Просто на резинці, більше нічого нема. Тобто ніяких шнурків, нічого нема. О, і накрили ваш рюкзак ось таким чином. І ваші речі залишаться сухими. Перейдіть, подивіться, будь ласка, повне відео на моєму YouTube каналі, раптом щось сподобається. Всі речі, які я показую, їх можна придбати за моїм промокодом MyCamping з знижкою десять відсотків. Всі посилання під повним відео я залишаю, а також не тільки всі речі, які я показую, а також всі, які я не показую, які ви знайдете за сайтами, які я залишаю. Будь ласка, переходьте. Промокодів дуже багато, використати, повірте, є де. І в походи можете сходити, і взагалі все, що хочете. Величезне дякую.